Молекулярна біологія. Підготовка до НМТ з біології. Гени та геноми. Сукупність молекул ДНК, що міститься в одній клітині, називається геномом. Ген – це ділянка молекул ДНК, у структурі якої закодована інформація про певну ознаку організму. Сукупність генів певного організму називається геномом. Будова гена. Кожен ген має певну будову. Основна частина, як називається кодувальною, містить інформацію про структуру білка або РНК. На початку гена розташована послідовність нуклеотидів, що називається промотором. Саме з неї зв'язуються білки, які зчитують інформацію. За кодувальною частиною розташована завершальна ділянка гена, яка називається термінатором. За функціями умовно виокремлюють структурні гени, які вивчають певні ознаки, наприклад, кодують фермент, що каталізує певну хімічну реакцію, та регуляторні, основна функція яких є регуляція активності інших генів. Будова геному. Геном прокаріотичної клітини зазвичай складається з однієї кільцевої молекули ДНК. В еукаріотичній клітині лінійної молекули ДНК, зв'язані з білками і утворюють хроматин ядра. Конденсований хроматин утворює хромосоми, що мають Х-подібну форму, які зображені на ілюстрації 74. Вони стають помітними у полі зору мікроскопа лише під час клітинного поділу. Кількість і розмір хромосом у клітині є видовою ознакою, яка може суттєво змінитися. Існують організми, клітини яких містять виключно хромосоми з унікальними, відмінними від інших, набором хромосом. Такі клітини називають гаплоїдними. Клітини інших організмів мають подвійний набір хромосом. Це означає, що в клітинах міститься пари хромосом, які характеризуються однаковим набором генів, розташованих в однаковій послідовності. Такі хромосоми називають гомологічними, а клітини з подвійним набором – диплоїдними. Транскрипція. Основні типи РНК. Реалізація спадкової інформації складається з низки послідовних процесів, які зображені на ілюстрації 76. Як бачимо, вона починається з процесу, який називається транскрипцією. Транскрипція – це синтез молекул ДНК з використанням молекул ДНК як матриці. В еукаріотичних клітинах транскрипція відбувається в ядрі, де зберігається ДНК і забезпечується ферментом. Основним ферментом транскрипції є РНК-полімераза, яка працює на всіх її етапах. Етапи транскрипції. Зв'язування з промотором гена є першим етапом. Для цього РНК-полімераза має бути зв'язаною з одним або кількома іншими важливими білками – транскриптними факторами. Вони визначають, в який саме геном зв'язуватимуться зазначені ферменти, а отже впливають на активність генів, що має важливе значення для регуляції росту та розвитку організму. Транскрипційні фактори кодують регуляторними генами. Синтез молекули РНК є наступним етапом.
РНК-полімераза роз'єднує дві нитки ДНК і рухається вздовж лише однієї з них. Вона розпізнає нуклеотиди ДНК і включає в молекулу РНК комплементарні до них РНК-нуклеотиди. Слід пам'ятати, що замість тиміділового нуклеотиду молекула ДНК до молекули РНК входить урациловий. Тоді синтез завершується. РНК-полімераза вивільняє синтезовану молекулу РНК та від'єднується від ДНК. Типи РНК. За функціями виокремлюють кілька типів молекул РНК. Рибосомні РНК або РРНК входять до складу рибосом та забезпечують їхнє функціонування. Транспортні РНК або ТРНК приєднують амінокислоти і транспортують їх до місця синтезу білка. Матричні або інформаційні РНК, МРНК, ІРНК містять інформацію про амінокислотну структуру білка. Вони слугують матрицею для синтезу білка. Усі РНК беруть участь у біосинтезі білка або його регуляції. Переважна більшість генів кодує послідовність амінокислот у поліпептидному ланцюгі, решта генів кодує РНК інших типів. Дозрівання РНК. Утворені в процесі транскрипції молекули РНК ще не можуть виконувати своїх функцій. В еукаріотів вони зазвичай певних змін, однією з яких є сплайсінг. Більшість генів в еукаріотів містить некодувальні ділянки, що вирізаються під час зазначеного процесу. Такі ділянки називаються інтронами, а ті, що залишаються в молекулі РНК – екзонами. Отже, сплайсінг – це процес вирізання інтронів та зшивання екзонів. Зрозуміло, що інформацію про структуру білка містить лише екзони. На інтроні припадає від 0 до 99% довжини гена. У багатьох генів екзони, що залишаються, можуть зшиватися в різний спосіб, як внаслідок з одного гена можуть утворюватись різні МРНК, за якими будуть синтезовані різні білки. Вважається, що саме це є причиною описаної мозаїчної екзоінтронної структури генів. Зрілі молекули РНК експортуються з ядра в цитоплазму, де починають виконувати свої функції. Отже, ви ознайомилися з особливостями перебігу транскрипції, яку відносять до реалізації матричного синтезу. Наступний у нас генетичний код. Генетичний код – це система запису послідовності амінокислотних залишків білкових молекул за допомогою послідовності нуклеотидів молекули ДНК. У нас буває два типи таблиці генетичного коду. Це в нас іде кругова та таблична. Наприклад, у таблиці наведено триплет РНК. Визначення триплету слід розпочинати від центру таблиці. Перший нуклеотид триплету вибираємо з внутрішнього, другий з другого, третій з третього колу. У четвертому колі вказано скорочену назву амінокислот – старт, як метіонін, або стоп-кодони.
Наприклад, визначити, яку амінокислоту кодує триплет ЦЦЦ. ЦЦЦ – пропін, ГЦА, ГЦА – аланін, УЦУ, УЦУ – серин і так далі. Також можемо користуватись таблицею генетичного коду. Наприклад, у нас є перша, наприклад, С, друга С і третя С. Пропін. Ми можемо визначати за допомогою так. Перша літера С, друга виходимо С і третя виходимо С. І з'єднуємо їх і утворюємо пропін. Наступне ГЦА, наприклад. Перше ми визначаємо Г, друге С, третє А. Г, С, А. Це в нас аланін. І третє УЦУ. У, С, У. Це серин. Ось так ми можемо використовувати генетичний код. Принцип дії генетичного коду можемо побачити, що у нас є подвійна послідовність ДНК, позначена коричневим кольором, комплементарним ланцюгом сірим, та послідовність МРНК, позначені в нас червоним кольором. Біосинтез білка. Транскрипційний синтез або трансляція тут уже відбувається. Трансляція – це синтез поліпептидного ланцюга за участі рибосом на матриці МРНК. Які ж існують умови процесу трансляції? Рибосома – це органели, необхідні для синтезу білка. Крім рибосом та МРНК, для трансляції потрібна енергія АТФ та амінокислоти, зв'язані з ТРНК. Молекула ТРНК має специфічну будову, яку зображено на ілюстрації 82. До одного з їх кінця приєднується залишок амінокислоти. ТРНК також містить три основні особливості нуклеотидів, комплементарні до триплету, який кодує транспортну амінокислоту. Ця послідовність називається антикодоном. Молекула ТРНК, що має певний антикодон, зв'язують лише ту амінокислоту, яка кодується відповідним кодоном. Молекула ТРНК, сполучена із залишком амінокислоти, називають активованою. У біосинтезі білка виокремлюють кілька етапів.
Перше – це початок синтезу. Рибосома зв'язує МРНК і поступово просуває її крізь себе, ніби скануючи, які зображені на ілюстрації 83. Таке сканування триває, доки не знайдеться кодон АУГ. Він називається стартом кодоном, яке ми можемо побачити на ілюстрації. Ось він, АУГ. Вона зв'язує з ТРНК з метіоніном. Рибосома має три ділянки молекули ТРНК. Перша зв'язує антикодон ТРНК, її позначають літерою А. Другу Р зв'язує ТРНК з приєднанням поліпептидного ланцюга. Остання зв'язує порожню ТРНК, яка прямує до виходу, тобто Е. На момент початку синтезу ділянка П та І ще вільні, а ділянка порожня зв'язує ТРНК. Далі матрична ІРНК зсувається на одну триплет ТРНК. З А-ділянки пересувається в Р-ділянку, порожню, а ділянка займає нову активовану ТРНК. Між амінокислотами, приєднаними до ТРНК А і Р ділянок, утворюється короткий пептид із двох залишків амінокислот. Продовження поліпептидного ланцюга. Молекула МРНК знову зсувається на один триплет, порожня. ТРНК з Р-ділянки пересувається в Е-ділянку, а ТРНК, з якою зв'язаний синтезований поліпептид, переміщується з А-ділянки в Р-ділянку. У цей час порожню А-ділянку займає нова активована ТРНК. Комплементарність антикодону ТРНК і кодону МРНК забезпечує включення до синтезованого білка лише потрібної згоди з генетичним кодом амінокислоти. Між новою амінокислотою і пептидом R-ділянки утворюється пептидний зв'язок. МРНК знову зсувається, і цикл повторюється. До пептиду приєднуються всі нові й нові амінокислоти. І завершення синтезу. Синтез завершується, коли рибосома дійде до одного зі стоп-кодонів. Цим триплетам не відповідає жодна амінокислота, тобто немає ТРНК із відповідним антикодоном. Це означає, що А-ділянка не може бути заповненою і синтез припиниться. Утворений поліпептид від'єднується від ТРНК і рибосоми. У результаті роботи описаного механізму утворюється поліпептидний ланцюг, послідовність амінокислот якого визначає структуру молекули МРНК, відповідно до генетичного коду. Такий поліпептид ще є функціональним білком, він має набути характерної для нього тривимірної структури, а також зазнати певних хімічних модифікацій, що здійснюються за участі ферментів, здебільшого в комплексі Гольджі. Після цього утворений білок починає виконувати свої функції.
Подвоєння ДНК – це процес реплікації. Реплікація – це процес подвоєння ДНК, під час якого на основі однієї молекули утворюються дві її копії. Реплікація відбувається перед початком поділу клітини, тому що кожна дочірня клітина має отримати копію наборів молекул ДНК. У цьому процесі задіяно багато ферментів, одним з яких є ДНК-полімераза. Механізм реплікації. Реплікація починається зі зв'язування спеціального ферменту з молекулою ДНК. Він роз'єднує дві нитки ДНК, руйнуючи водневі зв'язки між нітрогеновмісними основами нуклеотидів. Інші білки зв'язуються з утворенням поодиноких нитками ДНК, щоб унеможливити їхнє злипання. Далі з кожної нитки ДНК зв'язується ДНК-полімераза, приєднує комплементарні нуклеотиди, утворюючи між ними ковалентний зв'язок, який зображений на ілюстрації 84. Основну нитку ДНК формує чергування залишків дезоксирибози та ортофосфатної кислоти. При цьому навпроти ортофосфату кінця одного ланцюга розміщується вуглеводний кінець іншого, тобто дві нитки ДНК розташовані на протилежних полюсах. Особливість дії ДНК-полімерази полягає в тому, що вона може переміщуватись вздовж молекул ДНК і синтезувати новий ланцюг лише в одному напрямку. Через те під час розплітіння спіралі ДНК один ланцюг розплітується в правильному напрямку, а інший у протилежному. Робота ДНК-полімерази в правильному напрямку триває постійно. На іншому ж ланцюгі синтез відбувається в напрямку протилежного до напрямку розплітіння. При цьому ДНК-полімераза синтезує короткий фрагмент нової нитки ДНК, потім перестрибує до місця розплітіння, синтезує новий фрагмент і цикл повторюється. У міру утворення фрагмента зшиваються спеціалізованими ферментами. Ланцюг материнської молекули, на якому безперервно синтезується новий ланцюг, називається тим, що лідирує, а протилежний йому ланцюг, що запізнюється. Оскільки молекули ДНК можуть бути досить довгими, процес реплікації розпочати лише в одному кінці тривав би багато часу. Через це він розпочинається з кількох точок тривалий час. Від них розплетіння та добування нових ланцюгів відбувається в обидва боки, унаслідок чого формується структура, що називається реплікативним міхуром, який зображений на ілюстрації 85. Під час зустрічі двох таких структур синтезовані нові ланцюги об'єднуються. Урешті-решт утворюються дві молекули ДНК, що є точними копіями материнських. На цьому все. Дякую за увагу.